Готуйсь, любі братчики і сестрички, вже розпочинається пластовий рік. І я впевнена, що ви багато чого запланували. Ви послухали наше попереднє відео про планування пластового року. І хочемо нагадати ще про деякі такі речі, які варто не забувати новацьким виховникам. Перш за все, все, що ми робимо в пласті, це для того, щоб виховати добрих громадян. Вибачайте, я трішки нервуюсь, коли говорю на камеру для вас, але сподіваюся, що сенс ви зрозумієте. І так, ми виховуємо добрих громадян. І все, що ми робимо на сходинах, на тернових іграх, на тернових змагах, на таборах, все, що ми робимо, докладає такі маленькі зернинки в фундамент для того, щоб діти розвивалися як добрі громадяни. І одне з тих, що якостей, які дуже необхідні людям, які хочуть щось робити в своїй країні, це є софт-скіли. Або ж українською це є м'які навички, які показують, як діти взаємодіють з суспільством. І це найкраще показується тим, як в дитячому віці діти взаємодіють в своєму маленькій групі, тобто в своєму рої. І над цим теж треба працювати як вам, як виховникам. Від нашої булави маленька порада. Виділіть собі якийсь прекрасний вечір або дуже красивий ранок. Десь півгодинки так, щоб вас ніхто не чіпав, і ви могли собі просто подумати, що ж було класного минулого року, що ви робили прикольне зі своїми дітьми. Візьміть собі просто папірчик А4, менший, більший, який вам підходить. Можна розграфити просто на дві колонки, так? Хтось каже і написати плюси і мінуси. Я би казала написати сильні сторони вашого рою і слабкі, тобто те, в сильних сторонах те, що вам добре вдавалося, що ви робили разом, як діти комунікували, що вони люблять. І в тих сторонах, які треба розвивати, те, що вам би хотілося, але ви не встигали, ви не могли, діти не любили, ви би, наприклад, хотіли піти в мандрівку, але якось це батьки відмовляли. Та? Може дуже багато всього бути. Або вони там погано сприймають поразки, або ж вони не допомагають одне одному. Можуть бути дуже різні якості. Подумайте про те, що було добре, що було не таке добре, і ви би хотіли розвивати. Після цього складіть собі такий пріоритет. Я хочу працювати над цим, цим, цим цього пластового року. Є такі прям анекдоти і вислови, що американці, коли аналізують, що в дитини є якісь схильності, наприклад, до математики, але погано до мови, то американці наймуть дітям репетитора з математики, а українці наймуть репетитора з мови для того, щоб підтягнути те, що в дитини так не таке класне. Я ж раджу балансувати і розвивати те, що сильне, і теж покращувати помаленьку те, що в дітей ще не таке сильне. Тому робіть список, що би ви хотіли покращити в цьому році. Якщо ви не ходили в мандрівку, подумайте, куди б можна піти. Проговоріть наперед з батьками, починайте готуватися і вам, і батькам, і дітям. Та складіть план, як ви це можете досягнути. Також може бути, що діти говорять, використовують багато російських слів або говорять російською у вас на сходинах. Всяке може бути, діти з різних товариств приходять, так, з різних сімей. Або ж вживають якісь погані слова. То не забувайте, що для цього у вас є точкування, або особисте, або ройове, в якому ви це можете відобразити. І це класно, що зараз на початку вересня ви маєте час і можете про це подумати, спланувати те точкування, яке насправді буде класне для вашого рою, а не просто там стандартне пластова простава, дружність, тра-ля-ля. І все. Те саме кожного року. Думайте над тим, що би ви хотіли розвивати в ваших дітях, чого вони насправді потребують. Інколи вам потрібна буде допомога батьків. Залучайте, можливо, вони експерти в фінансах і можуть чогось навчити ваших дітей. Можливо, ви не мали якихось там пластових заробітків. Подумайте, як би ви хотіли розвивати ваших дітей. Це може бути, звичайно, як і ройове таке завдання для вас. Так само я колись робила по кожній своїй дитині. Я аналізувала, які в неї сильні сторони, над чим треба попрацювати, і намагалася це вкласти в свій план праці. Тому такі маленькі поради від нас. Бажаю, щоб вам все вдалося і щоб ваші діти і ви разом з ними ставали щораз кращими. Готуйсь!